На Хмельниччині люди виступили проти міліції. Правоохоронці вилучили в однієї з продавщиць кросівки, котрими торгувала жінка, та 12 тисяч гривень, які вона вирушила за взуття. Мотивація міліції більш-менш зрозуміла: кросівки мали лейби відомих фірм, проте ними не вироблялись, отже, були підробленими. Проте і люди мають рацію. Товар для продажу до України ввезли через кордон. Згодом продавали на одеському ринку. Там міліція його чомусь не бачила. До того ж, товар пропустили митники, отже, вони і мають відповідати. Торгівці тут ні до чого. До того ж, люди проти міліції виступили, немов проти ворога. Надзвичайні новини спостерігали за протистоянням. Прийшли сьогодні, конфіскували в неї товар і забрали гроші з коробки. В сумі вона говорить, що ніби було 12 тисяч гривень. Її тут прижимали в конте. Кричали до людей, били в груді. На Хмельницькому оптовому ринку. Революція. Підприємці повстали проти міліції через кросівки відомих фірм та Адідас. Правоохоронці прийшли виконувати постанову суду про вилучення з обігу взуття, бо воно не спражнє. Міліціонери зробили закупівлю підробного товару після вилучили його та конфіскували 12 тисяч гривень. Вони, мовляв, були зароблені нечесним шляхом. В міліції на сьогоднішній день є відповідна постанова, якою ми керуємося, от, по виявленню даних підроблених товарів. Рішення суду, каже, яке рішення суду. Ми перше разки чуємо, починається бачимо. Аке рішення суду. Ми всі на базарі нас через один контейнер, такі самі красовки, вісетих самих фірм. Nike, Adidas. після того, як в жінки продавця забрали кросівки та гроші, з нервовим зривом її забрала швидка. Колеги підприємця кажуть, вона мати двох малолітніх дітей наймолодшому сім місяців. Відтак всі, як один, вийшли на захист жінки. Ми хочемо, щоб вернули для її сестри гроші. на її дома семимісячна дитина. Вони взяли тут на її гроші, хай вернуть. Вони нічого не пояснюють. Вони втіхаря все робили, щоб люди не будували, щоб люди не возмущалися. Вони деякі навіть казали, що я не буду працювати більше на базарі, що вони не дадуть мені працювати. Підприємці впевнені дії правоохоронців незаконні постановок суду не. Немає прізвищ. Люди переконують, вилучати фальшивку треба на митниці. Це взуття вони закупили в Україні на ринку у одеських колег. Чомусь там міліція підробок не бачила. Та немає в нас на місці таможні. От розумієте, є для того таможні органи, які об'язані виявляти це все. Ну ви ж самі знаєте, яким чином товар попадає сюди. Їх рішення суду чи постанови суду про вилучення коштів не було. Про це підприємці склали акт. Багато дуже підприємців. Це підписалося. Вони вважаються останньою краплею порушення прав підприємців на тлі економічної кризи, під час якої, як повідомила прем'єр-міністр України, ніхто нікого не їсть. Ситуація на ринку загострювалася. Нерви підприємців не витримували. Люди емоційно зривалися на образи. Якби розпочалася бійка, не обійшлося би без жертв. Аби ще більше не нагнітати події. Правоохоронці таки повернули конфісковані 12 тисяч гривень. Як сказав начальник мені, бо я теж задав питання чисто людських міркувань, щоб не було цих безпорядків, які можуть бути. Не встигли підприємці заспокоїтися, як зателефонували їх колеги з іншого ринку. В них теж вилучали кросівки. Збуджені люди побігли на допомогу. Навчені досвідом торгівці не дозволили конфіскувати гроші та взуття. Кажуть, тепер будуть на поготові. Якщо в них і надалі вилучатимуть товар, обіцяють підняти всіх, хто працює на ринку. А це 30 тисяч людей. Щоб не дати розпустити міліції руки щодо підприємців базарників, яких заставляють платити патенти, хабарі, пенсійне страхування, незаконне. А вони всі думають, що в нас гроші багато є. же кончаються гроші підприємців, щоб їм це все оплачувати.